Добрий день! Мене звати Інна. Я навчаюсь в професійно-технічному училищі 79, що знаходиться в мальовничій Петриківці, та здобуваю професію кухар-офіціант. Сьогодні я буду готувати національну болгарську страву салат шопський.
Для цього мені потрібно печений болгарський перець, помідори, огірки, цибуля, бажано салатна, петрушка невеличкий пучок, оливкова олія, винний оцет за бажанням, сіль, чорний мелений перець і бринза. Овеча бринза, до речі, корисна завдяки високому вмісту кальцію, білка та легкозасвоюваних жирів. Всі овочі нарізуємо кубиками. Цибулю напівкільцями. Складаємо у салатник. Додаємо сіль, перець, винний оцет та оливкову олію. Все перемішуємо. Викладаємо на закусочну тарілку. Зверху щедро посипаємо салат тертою бринзою. Прикрашаємо салат чорними оливками. До речі, цей салат був створений ще у 1950-х роках, щоб підкреслити якість місцевих продуктів. Назва «Шопський» походить від регіону Шоплук на заході Болгарії, а колірна гама салату символізує болгарський прапор. Сьогодні це найвідоміша страва країни. Саме її найчастіше першою подають туристам, а болгари з гордістю називають її своїм національним надбанням. Подавайте салат одразу, не даючи довго настоятися.
Смачного!